Спочатку треба під, суттєво підвищувати військовим грошове забезпечення. Друге, підвищувати неформально, як у нас це зараз зроблено, мовно кажучи, наказ, всі мають пройти курс базової підготовки, а насправді інструкторів не вистачає. Я там, до мене приходять люди, які спеціально до мене йдуть. Я їх питаю, що ви робили на підготовці? Ну, там ходили по лісі, бички збирали там. Чи по такмеду не було інструктора, дали книжку, ми її вголос самі читали, бо дисципліновані. Тобто це формальне відношення до підготовки бійця. Бійця треба готувати. Е, як пишуть е, розумні книжки, що е, бажання воювати приходить через досконале володіння зброєю. Якщо боєць буде розуміти, що він має е, все обладнання, він має знання, він розуміє, що в цьому підрозділу він йде вбивати за Україну, а не помирати за Україну. Він буде розуміти, що його прикриють, що в нього буде побратимське плече, яке не дасть йому там згинути, а допоможе в будь-якому випадку. І в нього буде достатня мотивація, в тому числі і фінансова. Ця армія розірве на мотлох не то що російську, будь-яку армію світу. Зараз я чую від провладних депутатів, у мене було там пару місяців тому ефір, і вони мені розповідали про, що достатнє грошове забезпечення у солдата. Це, цієї зарплати не вистачає солдату до кінця місяця. Вона вилітає просто, тому що якщо солдат в активних, ну якщо він не воює, йому і не платять ці гроші, а якщо він воює, у нього, ну це дуже динамічно, у нього від форми до обладнання псується абсолютно все. І це доводиться постійно купувати за власний кошт.
Угу.
Тому десь має бути здорова логіка і здоровий підхід держави. Да, треба захищати свою країну, це не обговорюється. І якщо ми її не будемо захищати, то ну, прийдуть, просто повбивають нас всіх, і ну, це зрозуміло. І ніхто в, в одиночку не, не зможе протистояти Орді. Але це треба робити правильно, треба дати розумінням людям не просто розказати, а реально налагодити систему, де боєць вийде підготовленим, з розумінням того, що він впевнений, що він виживе, впевнений, що він професійно і, і ідеологічно захищений, що він з прикриттям, в тому числі і артилерійським, і іншими видами. Ну і коли вже боєць бачить, що як працює такмед, як працюють медики, навіть отримавши поранення, це не проблема, швидко там з ним працюють, тоді, тоді цей підрозділ, в нього підвищується виживаємість, підвищується боєздатність, збільшується досвід, і вони просто рвуть всіх на своєму шляху.